Привіт, друзі! Сьогодні
Привіт, ще Дякую.
Красава.
Ось, Ром, дивись. Сьогодні зі мною займається мій менший брат. Він теж дуже гарно. Що зараз на відео він продемонструє нам своє вміння. Ну що ж, погнали!
Ну що, погнали!
О, так у нас все комбіноване, біцепс та дельти, да? О, знову біцепс став. Все, тепер нормально, тепер ви злагоджено дієте. Хорош. Молодці, молодці. Макс, щось Ромки важко прямо, а ти щось чи неправильно робиш, що ти так легко, ти треба більший вес, да? Ти якийсь мегамощний для цього веса.
Пап, мені ці гантелі в перший клас подарували.
Поняв, а ти вже в третьому, так що да.
Папа, мені не важко, мені легко.
Та ти вообще мощний. Все? І ще рвете пупа. Ну нічого собі, ну давай.
Ну що ж, друзі, все. От на цьому наш ролик закінчився. Подивіться, який біцепс. Ефект уже давно почав проявлятися.
О, підтверджую, там біцуха.
Біцепс.
Отут біцепс, да? Ого, як накачав руку. Красава, все, молодці.
Ну все, ну все. Ми вже давно закінчили цей ролик.
Яка тут.